Доброго доброго дня. Продовження того відео, яке в нас тут масло. Масло дуже дороге. 3,99. Ну, оце стало за руб 47. Оці стали дешевше пускати масло, воно було по рублю 99, по євро. Оце дуже гарне масло. Дуже гарне, бутер. Воно теж по 3,30 іде. Зараз на нього скидка йде. 28.11 годне он. Ну, дуже, воно запаковане, оце піднімаєш, отут от розділяєш, і дуже он видавлено, там дуже гарне масло. А в основному такі от масла, вони 2,20, 2,30, 3,99, да, 3,29. Це сири тут, скидки йдуть, он сири. І хотіла показати, які у нас эти, з чого пряники зробити. <clears throat> Дуже пряники хочеться показати, зробити, з якого зараз нам привезли кисле молоко, як кисляк такий. Зараз покажу. Якщо <clears throat> знайдете, де кисляк, отакий от, це я вже брала такий кисляк до 28.10. Це його скоро тут закриють. Сьогодні у нас 23, до понеділка ще буде. Він зараз у нас по 99, а був по рублю 29. Ну, в нас його не було, я його не бачила. І оце такий творог тут самий, знаєте, як скисне молоко домашнє. Не знаю, з чого його мутили, не мутили. 0,2% жирності, правда, жирності в його немає. Ну, оце береш, оце скільки береш пів літра, пів кіла чи пів літра, да? Як я робила, всі знають, як я робила, дуже вкусно эти. Зараз тут скидочки. Значить, кажу, оце скільки кисляка, скільки сахарю, олії. 3 ложки олії ложиш, ллєш прямо туди і сахар розколачуєш, кидаєш соду і замішуєш мукою. Ні яєць не кидала ніколи, нічого. Якщо вмієте глазур робити, вимішуєте от це все, вимішуєте з цим. Сода отож поколотили, сахар скільки розстав, не зовсім щоб розстав. Яйця я не кидала. Хочете киньте, хоче, хто хоче, масло кидає. Я не кидала. І отак я робила пряники. Бабка як навчила мене кисляк оцей, і приблизительно неповна чайна ложечка соди. Не гасили нічого, просто сода. Вона зразу в дійство уходить і зразу піниться, прошипіла, і зразу починаємо ліпити. Виліпили зразу пальчиками, стаканчиком видавили і все.
Яка краса, да? Краса яка. Ах, руб 69, євро 69. І виліпив, і сразу в духовочку. І воно хай поки воно тепле підходить, і воно підходить від того. От того, що нагрівається в духовці. І побачите, яка краса. Зробите глазурь, польєте, хочете, шоколадом помакаєте, повисихають. І буде вам пряники, не треба ото тут. Поняли? Пів літра того, кефіра оцього і пів літра сахарю. Буду робити. Буду сьогодні робити або завтра. Сьогодні ні, не буду, тому що возьму, вже нагулялася. Сьогодні оце таке сметана, он хороша, по рублю 9 беремо ми. Ну це ми вважаємо, що сметана, ну це ж не сметана. Зараз покажу вам. Це не вона по зелені. Ми в голубі беремо. А є тут голубі. А, ось одна є далеко. Ух ти. Зараз покажу. Аж ось. Ну це таку ми беремо. 30% тут є. Дуже хороше. 30%. Воно як крем, тому що вона така густа. Можна збивати з пудрою, збити його хорошо. І на крем, на тортик. Беремо такі теж відра, беремо. Ну тут по 2 грама, ось по 2% кілограм. 2%, а ми беремо по 10%. Де то Васька взяв 10%, аж ось покажу. Дуже хороша. 10% вон написано. Воно як йогурт, ну така сметана хороша. Хороша кисло-сладка сметана. Так що поснімала трошки. Два відео про конфеты, про сладості. Везде жовті почепили эти. Вот 100 грамм, руб 69. Вот она. Ужас, да? 100 грамм. 100 грамм, руб 69. Та тут все тут воно, наверное, по 100 грамм. Ні, це щось не 100, ну, 4 євро. 20 штук. 4 євро. 178. Да, воно 178. Оце так і ходю. Там возьму, там посмотрю, там посмотрю. 2,29. 2,29, 24. А что 24? Если тут штук. 24 штуки, маленькие, да? 200 грамм. Ну ладно, показала і так уже набагацько, да? Які тут эти? Які тут эти? Ну, тут ще які коробки. 5 євро. Це ж теж по скидці. Що тут?
Що тут торохтить? Вон на Хеллоїн. Це печення, да? На Хеллоїн. 5 євро. Не беру нічого, печу сама. І печіть і ви всі самі. Тому що нереально щось купити. Дуже дорого, дуже дорого. Соломка. Покажу. Написано хоч скільки. Соломка 250 грам. 250 грам. Это дві штучки. Оце, ну, це ще нічого. Дітям хрумкати, розкидати по всіх хатах порозкидають діти. Так що немножко трошки посимала. Всі які. Оце не нравиться мені. Оце такі, це не, це як з тіста зроблені, з муки. З муки зроблені. Що ще показати? Це вина по это. Водки я, конечно, не показую. Есть там і водка. Все есть. Кофе, конечно, заоблачное стало. Це таке, що цвітне. Не знаю, ну хоч тройка, не четверка, 7 євро. Та уже ж 7 євро. От скидка теж пережарене. Це не дожарене, це пережарене. Це двойка голубе ось. А це четверка жарена. Он, а, пятерка даже, 5 зернышок. Це ще со скидкою, ну, жовтые эти етикетки. Ну, це такі ціни, що чай. О, оце ж теж тут кофе, вон. 6,88, воно було по 3, по 3,99. Руб 17 ще ж чаї вон. Скидка на них, вони по 2,29. Это маленькие, вот 95 грамм. 95 грамм. 5 евро. Это мыслимо, не? 95 грамм. Это вообще мыслимо. 5 евро. 95 грамм. Ужас, да? Ну ладно, пока-пока. Хороші магазини. Все есть. Все бери не хочу. Все тут красиво. Все тут пусто. Поставили ще один магазин. Так що у нас тепер тут гуляй, танцюй. Так що гуляй, танцюй. Сири тут, тут теж, що тут сметану ставлять, не знаю я, що тут зелену цю сметану ставлять. Ото таке. Ходимо, дивимося. Ось масло. Зараз скидка йде. Принесли. Бачите, яке? Руб 69 скидка.
А що це було? Тіка, то щось друге. 3,40, то щось друге, не знаю. Може, цілий пакет, оте, то не знаю, що це таке. Ви лучше знаєте, побачите. Це скидка. І то ніхто не бере. Масло закачайся. Ну все, пока-пока. Показала вам усе. Показала вам усе. 150 грам 2,50. 150 грам 2,50. Тут 150 грам, да. Совершенно верно. Оце такі, тут, ну, тут скидки скидують. Усе, що таке, що де мало осталося, вони скидки роблять. Ну, то це кисле молоко. Воно написано греме, як крем. Ну, я вже попробувала його. Удачі, удачі, всього самого найлучшого. Якщо хочете узнати, яке що я робила, пекла чи що, і пироги, і торти, не виставляю нічого, сама все роблю для себе. Так що такі діла. Пишіть, я буду відповідати. Пока-пока, люблю, переживаю за всіх. Хай живе наша Україна. Цілісності і сохранності, щоб була, треба молитися і молимося.